Дивиться всій нашій Україні дуже важливо завжди рух до свободи. Бо як ми тільки з вами в ефірі говорили про те, що радіо направлено на те, щоб свобода була у нас, а свободу треба, як виявляється, весь час за неї боротися і кожен день здобувати. Бо її не здобуваєш раз і назавжди. Її здобув, а далі треба перти плуга, щоб її відстояти і захистити.
Я думаю, що вже наші діди, прадіди того плуга все ж таки пхали, ми далі його просто продовжуємо, правда, пхати. І питання в тому, скільки нам ще вистачить на це сил, хоча український народ сильний народ, тому, напевно, що ми і не здаємося, і не будемо здаватися в будь-якому випадку.
Це непросте діло, бо виявляється, що це протистояння, яке тягнеться вже не століттями, а вже майже 1000 років. І того сусіда, якого ми маємо в лапках, сусіда, де сонечко сходить, але воно швидко перелітає їхню територію і попадає, освітлює нас, то там живуть ті люди, від яких ми потерпаємо вже дуже довго.
Угу.
І це, видно, ми якісь маємо ті речі, де нам треба завоювати, прожити, і Господь дає ці випробування.
Так.
Це не просто так трапляється. І тому то зараз, як ми чекаємо на четвертому році війни повномасштабної, говоримо про те, що ой, коли воно кінчиться, як воно кінчиться, воно дуже довго не буде закінчувати, воно буде затишшя. А затишшя це ми маємо використати дуже просто. Ми маємо бути сильніші від них в 2 рази потужніші і вміти все робити так, як євреї роблять, живучи в оточенні ворогів.
Угу.
І тому то нас попереду.
А як євреї роблять, цікаво.
А євреї всі вміють, по-перше, вони всі не тікають від служби раз. І жінки, і чоловіки, і проходять такі навчання, і всі мобілізовані, і це є дуже важливо.
Угу. Угу.
А в нас зараз так воно і буде, ми до цього йдемо. Бо мобілізація те, що потім ТЦК, що ловлять там, що таке відбувається, ті хочуть іти, ті не хочуть іти.
Угу.
Це йде від лукавого, мені здається, і від того, що не було військовий стан оголошено під час війни. Його нема. І тому то дуже важливо, що цей його нема, воно і спрацювало на тебе. Ми думали, що закінчимо там так, москалі казали, а ми за 3 дні їх візьмемо.
Угу.
А ми подумали, а ми за півроку їх відвоюємо. А потім побачили дулю таку під носом, тому що, виявляється, для того, щоб це зробити, то треба ще величезну справу робити нам всім. І ті відсотки, які духом і сильні є в окопах зараз і захищають нас, і сьогодні навіть захищають, коли я тут з вами на Ух-радіо.
Угу.
А вони там мають ух інші проблеми.
Так.
І ух роблять ті речі, де ми маємо право це робити. І тому то ця буде історія ще довга. Нам треба бути стайерами, а не на короткі дистанції бігти. Така наша доля.
Так, і, до речі, дякуємо всім нашим захисникам, тому що завдяки їм, як ви сказали, пан Богдане, ми маємо змогу тут перебувати. Сили вам, наснаги, молимося за вас, тримайтеся там. Ну, і, звичайно, що, Богдане, ми вже так, оскільки говоримо про війну, то ми хочемо поговорити про Українське кіно під час війни, яке воно? Розкажіть нам так трішки з свого боку, якраз з тої кухні, в якій ви зараз перебуваєте.
Ну, воно різноманітне, слава Богу.
Угу.
І цей, бо війна в нас точиться це з 14-го року, треба ж розуміти це.
Так, так.
А під час оцього моменту, під час війни, там було Держкіно, там був Пилип Ільєнко, і було дуже гарні такі пару років відродження, де було фінансування фільмів, де були заквашені багато проєктів нових, і ці проєкти зараз дивіденди приносять по сьогоднішній день.
Угу.
Так навіть цей той період, коли було затишшя, де казали, що на що нам це кіно здалося, для чого воно потрібно, краще нам на зброю це віддати, на армію. Все це і так, і не так. Тому що за культуру треба свою боротися. А за що у нас йде війна? За мову раз.
Так, так.
Бо є мова, є держава, є культура, є держава. Якщо цього не буде, то тому кіно, воно робиться, воно знімається. Навіть буквально 3 дні тому назад я був в Одесі, де знімається фільм про Олександра Петровича Довженка. Називається він «Режисер».
Угу.
І період 26-го року минулого століття, вже 100 років буде, як була заснована кіностудія, перша українська кіностудія в Одесі, нею керував Павло Нечеса, якого я граю, директора цієї кіностудії, який допоміг і Яновському, і Олександру Довженку стати цими іменами, зняти ті фільми, про які ми тепер переговоримо.
Угу. Угу.
І як зароджувалося. Я зараз, будучи в Одесі, я побачив друковані речі 26-го року, газети, які виходили в Одесі, все було українізація повна. І це неймовірно цікавий той період, коли заснувалася кіностудія, і власне, Україна почала продукувати свої вироби і своїм серцем стукатися в кінематограф, щоб потім воно показало цілому світі.
Угу. Угу.
Але потім оці всі персонажі, вони перейшли далі на кіностудію Довженка, яку відкрив і Павло Нечеса, якого я граю, і Олександр Петрович Довженко, іменем чиїм названа національна кіностудія. Тобто зараз знімається, дивіться, фільм про Олександра Петровича Довженка в проєкті фільму про Павла Вірського, знаного в цілому світі, про Сікорського. Величезна кількість таких знакових фігур, ми повинні їх зазначити за собою, аби в нас не крали, потім казали, що це є не наші, а їхні.
Так, що це не наше, так.
Так. І тому то кіно несе таку місію просвітницьку.
Угу.
Крім того, як театр зараз несе місію ще одну, бо я в театрі працюю.
Угу.
Ви за кіно запитали, а театр зараз в Києві має іншу місію.
Угу.
Я розумію, що це по всій Україні, бо ми приїжджаємо з гастролями в різні місця, навіть туди під Дніпро, Запоріжжя, ну так, з небезпекою туди їдемо, бо обстріл може бути кожного разу. Але і в Харків приїжджаємо, де в підвалі грають виставу, гастролі приїжджають туди. І ми говоримо про те, що аншлаг, який супроводжує показ вистав, говорить про те, що театр перетворився в заклад лікарняний. Тобто заклад, де людина може отримати розрядку емоцій своїх. І оця
І вилікувати душу, я так розумію, правда?
так, за цю душу якраз і воюють. І тому то надзвичайно важливо, що на 2 місяці вперед в Києві продаються квитки, і люди не можуть попасти на вистави, і тільки викидаєш там на репертуар на червень місяць, воно зразу розкуповується і так далі. Це говорить про те, що театр пульсує, і кіно тягнеться до нього.
Угу. Так.
Бо колись було навпаки, де кіно було в кожному селі, в кожному клубі, а театр нібито був в затінку.
Так, так. Угу. Так. Угу.
І кіношні актори казали драматичним артистам, ну що, скоро вже все. Не театру не буде, а театр має тисячолітню історію.
Так.
І тому то театр завжди пульсує, тому що на очах у глядача народжується життя, а коли народжується життя, то це глядачу дуже цікаво. Отак само, як нас зараз. Прямий ефір, і ви бачите, як в нас народжується спілкування, то за цим слідкувати супер.
Угу. Пан Богдан, от ви сказали так, що на сході України теж відбуваються презентації вистав, так?
Так?
Українською мовою про український самобутній колорит. Яке ставлення, зокрема, глядачів? Є якесь упередження?
А ми на це вже не маємо звертати уваги.
Але як вони сприймають це все?
Ви подивіться, ми на 34-му році незалежності, ми говоримо знову про мову.
Угу.
І будемо, скільки ще ми будемо говорити про те, що в нас там ця російська мова загарбників, вона повинна займати якесь положення в нас. Та не повинна її існувати. Вона повинна бути виключена і виключена з ужитку. І питання таке не треба піднімати, бо надзвичайно важливо. Ми втрачаємо покоління майбутнє. Тих людей, які такого віку, як я, і вони притримуються там свого і не можуть навчитися говорити українською мовою, їх чіпати не треба, бо вони вже те покоління, яке недовго їм залишилося тут існувати. Але дуже важливо, щоб ті, кого вони народили, щоб вони не впливали на них, щоб школа, дитячі садки, учбові заклади і все держава має це слідкувати дуже строго.
Угу.
І державні установи. І коли ми цей процес зараз так пускаємо собі на плин і піднімаємо бурю всіляких речей, коли пов'язано там, що хтось педалює ці питання і каже, що російську мову треба з нашого ужитку забрати геть, її треба забрати, бо це ідентифікація є ворога нашого. Це однозначно.
А як, до речі, <clears throat> зрештою, ви обираєте ролі? Що вас має зачепити, щоб ви сказали, так, це моя роль?
Ну, раніше в мене було, коли я був молодим артистом, то я в переважній більшості мене вибирали режисери.
Угу.
Я ролі не вибирав.
Угу.
Режисери на блюдечку підносили мені ту чи іншу історію, закохували в неї, а потім ця історія приносила мені якісь дивіденди.
Угу.
Це в кіно і в театрі так було. А зараз я вже маю право сценарій дивитися, читати і хотіти в цій або в іншій історії брати участь або не брати.
Ага.
І, звичайно, є величезна кількість фільмів, які запускаються, які я дуже не люблю, вони по телебаченню такі жуйкаться багатосерійниці.
Тобто за вашою участі ви маєте на увазі, так?
Не за моєї, де мені пропонують там брати участь, де мапуються сценарії там американські, ще якісь, де там поліцаї, то якісь пожежники, там цілі такі.
А де пропонують? Угу.
Воно мені страшенно не подобається. Це така жвайка, яка не має права. Але є глядач, який це дивиться. І видно, все-таки, чим більше в нас буде таких тематично різних кіно, і в цю епоху неймовірно складну, то глядач собі сам вибір зробить. Єдине, щоб телебачення наше українське, щоб воно допомагало українському кіно, і кіну, і ігровому. Що я маю на увазі? Оці довгі новини, які вже всім насточертіли, які величезна кількість таких пауз непотрібних, і одні ті самі, сцени, які пережовуються. Дуже важливо, що там показували ці фільми, які виходять останнім часом. Але цей фільм треба купити у кіностудії, тому що інакше розвитку не буде, як не буде коштів, не буде запуску інших фільмів.
Угу.
І це треба розуміти, і на це треба піти. Але справа в тому, що кінотеатри, раз, вони належать не державі. Вони належать якимось керівникам. І не часто оці сітки кіношні, вони похідну мають і сіток тих, які були московські тут у нас.
Угу.
І вони тільки в даний період передалися тим друзям, продалися ті, які знову таку ж саму політику проводять, де пріоритет видається американським фільмам, бо на них ходять, там закордонні фільми, а наші зранку або ввечері фільми в кращому випадку показують тим, кому ж нема коли спати і нема з ким спати.
Угу.
І тому то це дуже важливо, що на то кіно завжди і дивуються ті люди, що нема нашого фільму. Так як це, що нема? Телебачення має зробити для фільмів прорив. А потім, коли ти приходиш в кінотеатр, і коли ти перед собою бачиш величезний екран, і коли ти не по своєму монітору, не по своєму телевізорі вдома дивишся, а коли тобі через великий екран передається велика атмосфера того, що там відбувається. От тоді ти кайф інший дістанеш. От коли ми звикнемо до того, так як в театр приходиш, ти дивишся на сцену, і перед тобою народжується щось, так само кіно народжується перед глядачем. Це дуже важливо. Смак треба, щоб відновилася любов до кіно, перегляду в кінотеатрах.
О, зрештою, що все ж таки важливіше для кіно? Гроші чи сценарій?
Все.
Все. І те, і друге.
І сценарій, і гроші, і так, бо іноді можна промазати, тільки промазати із-за того, що я перепрошую зараз, я дам.
Угу. Угу.
Я передзвоню, Святославе. Святославе, я передзвоню зараз, я зайнятий в прямому ефірі.
Важливий телефонний дзвінок.
Я передзвоню. І я думаю, що кіно і сценарій, і ті, хто пов'язані з кіно, вони мають відповідати, ну, перше, ремеслу тому, яким займаються, має бути певна вершинка в цих робочих речах, а далі як складеться доля. Якщо буде тільки в нас хороший сценарій, а не буде хорошого режисера і акторів, то значить не буде продукту кінцевого. А якщо це складеться докупи, бо Заза Буадзе, режисер, мій товариш, в якого я знявся в дуже багатьох фільмах, він сказав дуже гарну фразу. У Господа Бога є хард-диск, на якому записані всі мистецькі твори, все. І коли люди, ті, які займаються виготовленням, чи пишуть картину, чи кіно знімають, чи виставу грають, вони, якщо роблять чесно свою роботу, то Господь це бачить і дає можливість скачати це з хард-диску, цей твір, і він тоді буде мати дивіденд. А якщо цього нема, все, нічого не виходить.
Цікаво сказано, я їм скажу так.
Угу.
Нетрадиційно, зрештою. Сьогодні я ще хотіла, щоб ми поговорили, зокрема, про стрічку «Мій карпатський дідусь». Так? Розкажіть детальніше про неї, як вам випала нагода знятися там і зіграти головну роль. І про що фільм?
Режисер Заза Буадзе, цей фільм його, «Мій карпатський дідусь». А перед цим я знявся «Урсус», де він був сценарій, писав фільм. Потім я знявся у нього «Мати апостолів». «Червоний» він ще зняв дуже потужний, гарний фільм, який багато глядачів бачили в Україні. Потім він зняв оцей «Мій карпатський дідусь». Потім ми знімали з ним фільм, який називається «Хазяїн 2», дуже гарний вийшов, про початок війни повномасштабної. Він 17 років живе в Україні. Заза Буадзе, сам він грузин, але приїхавши в Україну за ці роки, він так вивчив українську мову, що всім нам, українцям, в нього без русизмів може дати такі нам фори за цього. Він говорить приблизно так. Дорогий Богдане Михайловичу, я хочу вам сказати, що цей сценарій, який я випликав і маємо ми з вами втілити, він потребує ще величезної кількості. І в нього такі вишукані слова, я дивуюся на нього. І він вже себе називає український режисер грузинського походження. Так от він зараз готується до фільму, який буде називатися «Проект Великий». Він їде на кінофестиваль. Я їду 14 травня у Відень, де буду показувати фільм «Хазяїн 2» у Відні і Граці, там ці міста, які пов'язані з Віднем. А він поїде на фестиваль у Францію. І для того, щоб запустити нові проекти, в даному випадку я говорю про проект Павло Вірський, де він пише сценарій до цього фільму. Де я також там буду мати роль імпресаріо, який з американської сторони, але він сам родом імпресаріо із Волині, тобто єврей українського походження, який живе в Америці. І цей Заза Буадзе і фільм «Мій карпатський дідусь», він має історію з 19-го року, яка тривала по позаминулий рік, коли фільм вийшов у прокат. Це 4 роки довгого життя з переживаннями з усім, з нехватанням коштів, де не вистачало все це, потім знайшлися люди, які підтримали, потім прокатний варіант, де треба було знайти кошти для реклами, все це втерлося, і фільм почав існувати. І фільм вже низку призів завоював на кордонах, і за кордоном, і я там якісь призи дістав за кращу чоловічі ролі.
На кінофестивалі в Барселоні, так ви казали?
Барселона! Та. Але дуже важливо, що мене запросили на кінофестиваль, щоб я приїхав, приз забрав, а подзвонили мені за тиждень. Ха! Я кажу, ну, щоб добратися до Барселони, треба принаймні витратити 2, мінімум 3 дні.
А назад теж 3 дні, а побути там, це значить тиждень випадає, а в мене вистави. Я працюю в двох театрах, я викладаю в університеті, я ж не маю часу, так зібрався, гоп, полетів і все.
Угу.
І тому то це й не треба, бо приз він все рівно знаходить свого героя, кажуть, нагорода вона завжди знайде.
Угу.
Дуже важливо, щоб ти за тим роботу, яку ти зробив, в даному випадку фільм, який ми сьогодні будемо показувати ще для студентів, «Мій карпатський дідусь», ти розумів, що він же на твоєму хард-диску є. І ти тепер мусиш чекати і дивитися, в якому ти далі будеш роботу працювати. Бо те, що в нас є, те, що ордени, медалі є, але що ми спереду будемо бачити, чи буде той рижий сер, який буде тебе любити, чи буде він хотіти на тебе зробити роботу? От у чому зацікавленість є. І тому то ми всі живемо надією, так як в театрі, так і в кіно.
І зрештою ще трішки зупинимося на цій стрічці. Вона заснована на реальних подіях, так? Ми з вами попередньо.
Ні, вона видумана. Це видуманий сюжет, який придумав Заза Буадзе.
Видумана, але на... Ага. Угу.
І коли я своєю дружиною читав цей сценарій, і раптом в цьому сценарії сюжетна лінія, ви просто зараз будете здивовані дуже, де говориться про Карпати. І в Карпатах, в горах живе місцевий житель, заслужений артист України Галамасюк Михайло, який в цирку працював, клоун.
Угу.
Далі у клоуна дочка Ніна Гуцула в Карпатах. Багато нескладух. Вони які спочатку я дивився в цьому режисерському сценарії і не могли ми скласти докупи. Але оцей романтизм, який притаманний нам грузинам, і оця нібито фантастична річ, яка раптом в нашу історію пхалася в українську, вона дала такий дух романтики, який говорить про те, що непрості стосунки, які там розповідається історія про дідуся, якого я граю, і про внука італійця, якого спеціально було їздено Зазою Буадзе в Італію, він вибрав там 14-річного хлопчика, який знімався в головній ролі. Тобто ми двоє з ним грали, він італієць, який знає тільки італійську мову, я українець, який знає тільки українською мовою. Но зникла ланка між дідом і внуком. Померла дочка. І вона написала заповіт в Італії, щоб її прах розвіяли на горах Карпатських. І він виконує цей внук, її бажання, приїжджає до діда, і отут починається проблема нестиковки. За цей час, поки вони мають виконати цей заповіт мами, і йде відродження зв'язків, оцей розірвання ниточки. Тато, дідо, дитина, внуки, правнуки, оце сьоме покоління, воно повинно весь час мати зв'язку. Недарма євреї дуже мудрі люди, які кажуть, сьоме коліно, якщо ти своє пам'ятаєш і захищаєш його, то тоді ти маєш коріння ті, які не можна обрізати. Бо я подивився, наприклад, по своїх родичів, то я далі кінця ХХ століття плигнути не можу, бо нема в кого запитати і нема нічого дізнатися.
Ну, так.
І тому то ми маємо цю історію, яка у нас відрізана, а без історії нема майбутнього. І цей фільм якраз говорить, наскільки важливо вміти оце тримати оці зв'язки, і щоб не рвалися цей ланцюжок. І фільм закінчується тим, що внук з дідом знайшли спільну мову, зробили ту справу, яку треба, і дід помирає на руках у свого внука прямо в Карпатах.
Угу. Внука.
Ну, то треба подивитися цей фільм, бо він дуже цікавий. І цікава сама зйомкість, як цікава була операторська робота, дуже хороша. Ну, ми сьогодні будемо ще раз, черговий раз я буду дивитися це кіно, я вже його на пам'ять, звичайно, знаю. Він спочатку називався, знаєте, як цей фільм? Він називався «Небо парасолька».
Небо, небо парасолька.
Небо, крапка, парасолька.
Ага, парасолька.
І тобто клоун, який працював з парасолькою, він прикривав ніби свою професію і свій світ.
Угу.
І коли вже виходив фільм на випуск, і продюсери взяли його в прокат, стало питання поміняти назву. Я спочатку був штики приймав, думаю, що це раптом міняти, така гарна, романтична, знову ж незвична назва.
Так. До речі, парасолька зрозуміла, а небо? Яка?
Ну, під небом потім закінчилося життя їхнє, під відкритим небом в Карпатах.
Ага, ясно.
І оця зав'язка це є, ну, воно сталося в дуже гарну річ, де мій карпатський дідусь, бо я Зазі кажу, мій кавказький дідусь, карпатський дідусь, воно точніше і для продюсерів, які за кордоном працюють, воно адресацію далі давало для глядача, ті, які розуміють, що це буде історія з України.
Угу. Угу.
І це дуже, дуже добре. І тому то я вже звик до неї, до цієї назви. Так часом трапляється. Багато фільмів було. Я пам'ятаю, що в Андрія Іванюка я знімався в фільмі, який називався «Рокада» в 17-му році. Це про Рокада, це є прифронтова дорога вздовж лінії фронту.
Угу.
А потім фільм цей, із-за того, що коли матеріал склали докупи, раптом побачили, що цей мій герой Борода.
Перейменували, так? Угу.
Він в таку домінантну роль. І фільм переназвали «Східняк».
Угу. Борода. А, Східняк.
Східняк, бо я з Донецької області, мій персонаж родом.
Угу.
Східняк. І отак трапляється дуже багато, де фільми потім дістають іншу назву.
Можливо, у вас є якраз така роль, про яку ви коли згадуєте, ну просто вас аж, ну, знаєш, що таких ролей багато, але яка роль найтрепетніша зараз, коли про неї згадуєте, вас так в душі щось щемить ще, що це дійсно було ваше?
Ні, ну це завжди це як перший поцілунок, перша любов, перший фільм.
Угу. Перша роль, напевно, так? Перший фільм.
Ні, перший фільм, перші якісь речі, вони, звичайно, з тобою йдуть. А потім фільмів було дуже багато, вони різноманітно приносили мені вправність. Від того, що я з складністю якісь фільми робив, якісь легше робив, інший більш якийсь популярний фільм, а інший за якийсь мені було спочатку навіть трошки незручно, а потім, коли роки пройшли, я раптом побачив, що я знімався у фільмі, який зафіксував історичний момент пережиття нашого народу, що ми переживали.
Угу.
Тобто він зараз має цінність цю.
Бо її ж не придумаєш, її вже потім повторити дуже важко. І тому то будь-який фільм, я зараз їх в мене величезна кількість є. Я їх зараз дивлюсь, і маленькі епізодики, і головні ролі, не має значення. Але вони несуть певну енергетику, і, звичайно, ту енергетика, яка мені за них не соромно. Вони, видно, з того хард-диску скачані.
Так, бачите, завантаження йде у вас повним, повним ходом з харддиску, правда?
Ну, так.
<laughs> Головне, щоб вистачило на це все сили і здоров'я, чого ми вам і зичимо, зрештою.
Дякую навзаєм.
Ще на завершення нашої програми, все ж таки, я думаю, що ви маєте якісь побажання нашим радіослухачам, зокрема, трішки так популяризація і українського театру, і кіно, хоча зараз, мені здається, в період війни до людей десь дійшла та думка, що наше рідне українське реально не то щоб найкраще, але реально воно може просто змагатися, як ви казали, з тими, та, конкурувати з іноземними якимись там стрічками і, зрештою, з виставами.
Конкурувати. Ну, зрештою, що...
Чомусь, напевно, ми тільки зараз до цього почали дойти, більшість всіх.
Ні, бо ми починаємо звикати до своєї культури. Це дуже важливо.
Так, так. Ми почали і більше цінувати і розуміти, що це наша самобутність.
Так. Це дуже важливо є, що ми повинні її захищати. Ну, я кажу, все, що ти здобуваєш, воно витягує нас всіх на якийсь рівень. А потім цей рівень найскладніше утримати. Його можна втратити, а можна розвивати далі. І ми зараз починаємо з вами розвивати свою культуру. Це дуже є важливо. А в культуру сходить цілий пакет всього, що пов'язується з нашою ідентичністю. Тому то надзвичайно важливо, щоб ми кожен займалися цим. Не лінувалися, не були інфантильні, руки не опускалися, не казали, що це довго, ми втомлені. Ах, нащо нам віддавати життя за свою українську державу, треба знайти мирні якісь угоди. Не можна з цим ворогом знайти ніколи мирні угоди, їх не буде. У нас буде війна вічна з ними. Тільки єдине, що треба політично зараз зробити так, аби ми мали можливість передишки і знайти домінанту, аби бути сильнішими з ними.
Угу.
І не втратити своїх тих, хто нам підтримує нас. Це дуже є важливо. А вам зичу, ух, великого здоров'я, ух, щастя, ух, в родині всіх благополуччя. А найважливіше ж, ух, слава Україні, ух, слава Збройним силам України. Дай Боже.
І героям слава! Дякуємо. Це був Богдан Бенюк, народний артист України. Спасибі вам, сили, наснаги. Нехай ваша та домінанта і надалі прогресує, та українська. І сподіваюся, що ми надалі будемо спостерігати і вас у чудових українських стрічках, і в театрі, і в нас в ефірі Ух-радіо. Тож сили вам, наснаги. Дякуємо за те, що завітали знову ж таки у наш рідний Тернопіль. Файне місто Тернопіль. <laughs> Так, на все добре, хай щастить і до побачення.
Файне.